Тепло. Я зразу закохалася в ідею створення саме такої картини. І Господь так дав, що я її намалювала досить швидко і на одному диханні. Тут є персонаж, який дуже сильно потребує людського тепла, який є люблячим, благородним і таким бажаним для будь-якої маленької тваринки. Я довго думала, проходячи мимо, що сниться цьому кролику саме в цей момент. Але я потім зрозуміла, що це не так важливо. А важливо те, що ця картина і цей момент несе меседж, яким спокійним, комфортним, люблячим і небагато потребуючим може бути щастя. І якраз ця картина показує це. І байдуже, що сниться цьому кролику і що він зараз бачить. А головне, що коли він прокинеться, у нього точно, точно, точно все буде дуже добре, оскільки в нього є присутнє те саме людське благородне тепло.